Жіноча квітка, чоловічий квітонос. Чи потрібно видаляти зайве, коли висаджувати та чим їх підгодувати? Кабачки Кавіль.
Вітаю, друзі! Такий стан мають мої кабачки на 1 червня 2025 року. Висаджувала я їх через розсаду, а на розсаду насіння починала сіяти в березні місяці. До речі, на каналі маю відео і посилання на це відео закріплю у коментарях. З даних рослинок я навіть зібрала перший врожай, а потім щось пішло не так. І переосмислив свої дії, я зробила висновок: не все, що я їм даю, іде їм в користь. То що саме було не так? Для висадки я вибирала насіння високоврожайного, кущового та самозапильного сорту кабачків. Кущовий, компактний, не має довгих плетей – це те, що мені потрібно. А характеристика як ранньостиглий та високоврожайний пояснень не потребує. І основне, він самозапильний, тобто має чоловічі квіточки на тонких длинних цвітоносах і жіночі. Процес запилення іде природньо. Пестики, тичинки подружились, і ми маємо запилення. Для того, щоб кущ не виснажувався, більшу частину чоловічих квітоносів я видалила. І це була велика помилка. Чоловічих квітоносів на кущах повинно бути багато, тому що період цвітіння їх дуже короткий. Чоловічий квітонос – це квітка на довгому тонкому стеблу цвіте 1-2 дні, а для запилення потрібне постійне його цвітіння. Незапилені кабачки виглядають отак. Вони зав'язуються, маленькі, і кінчик починає гнити. Я їх зірвала, поклала коло куща, але ці помилки я вже виправила. Якщо й видаляю їх, то зовсім трохи, частково. Так ось чому перші плоди були чудовими, тому що рослина зростала в парніку, менше попадались мені на очі чоловічі квітоноси, я їх не зачіпала, там прекрасно проходило запилення, і по ітогу я вже місяць назад мала свої кабачки. А якщо відносно дати календаря, то це були перші числа травня місяця. Цікава коренева система у кабачків. Рослина має мощний, сильний один корінь, котрий заглиблюється, і при цьому багато маленьких тоненьких корінчиків, котрі навколо крони, по величині крони, заглиблюються в ґрунті сантиметрів на 5-10, як сіточка з міленьких, біленьких, тоненьких корінчиків. Тому ця рослина винослива і добре переносить засуху.
Але, як і всі інші рослини, потребує поживних речовин. А у нас сьогодні поливний день. Зранку добре рослину пролила водою. При поливі воду не лийте близько до центрального стебла, не провокуйте шийку на гнієння. А коли рослина добре напилась, можна дати поживних речовин. І сьогодні я буду давати монофосфат калію. Це добриво також частково вирішить мою проблему, а саме збільшить кількість цвітоносів та покращить зав'язь. Друзі, придивляйтесь до своїх рослин, прислуховуйтесь до них, не робіть зайвого так, як це зробила я. А ще кабачки полюбляють еліксир, котрий я готую власноруч. Основою його являється курячий послід. Півлітрову баночку використовую на відро води, розводжу і таким еліксиром підгодовую свої рослини. Сьогодні підгодовую монофосфатом калія. Розвела по інструкції і під кожен кущ дала 1,5 літра. Підживлення буде в користь і кабачки вас приємно здивують. Інтервал між підживленнями приблизно 2 тижні, і їх бажано чередувати. Щедрих вам врожаїв, теплого літа та миру в Україні. До нових зустрічей, друзі!